В Шепарівцівській загальноосвітній школі відбулася виставка декоративно-прикладного мистецтва. Свої роботи представили всі школи району. Серед них були і переможці всеукраїнських виставок. Побував на заході і голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Бачив кращі роботи Богдан Малецький.
Традиційно наприкінці квітня та на початку травня у Шепарівцівській школі проводять виставку. З'їжджаються до приміського села юні майстри та майстрині зі всього району. Школярі демонструють свої вміння та розповідають про винаходи. Учениця з Іванівцівської школи вишила бісером портрет Матері Божої. Каже, що працювала над ним більше як півроку, однак отримала від своєї праці велику насолоду.
Я цим вже займаюся з початкових класів, я це плету, мене це зацікавлює. Сама навчилася, ходила на бісерний гурток в школі.
На відкритті заходу всі присутні пом'янули людей, що загинули під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич привітав всіх учасників виставки та побажав перемоги абсолютно всім школярям Коломийщини, адже всі вони талановиті, зазначив очільник району.
Зараз що вам хочу побажати? Гарно творити, добре вчитися, хто випускники поступати в вищі учбові заклади, поступати по напрямках, хто технічні люди, хто медики, хто вчителі, хто артисти. Тут, напевно, голова адміністрації є, голови рад, може і президент є між нами, так що щастя вам, здоров'я, благополуччя, добре вчитися на благо своєї, на, на нашої української науки і на благо наших добрих, гарних українських сімей.
Михайло Негрич особисто сам оглянув виставку, побачив керівник району і доволі корисні для сільського господарства предмети. Особливо сподобалися голові технічні вироби. З Шепарівців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».